Українському світі не вщухли від попереднього матчу, і ми вже переносимося до Одеси. Тут обіцяє і частині чемпіонату. Продемонструвала достатньо цікавий футбол, і так вже вийшло, що заслужили схвальні відгуки як від журналістів.
Что будет матч интересный, матч будет, ну, может, это и штамп бескомпромиссный. И я думаю, каждая из команд захочет победить в сегодняшнем матче зрелище. Я даже не сомневаюсь в этом.
Хотілося б акцентувати увагу на тому, що сьогодні у стартовому складі Луганської Зорі, як бачимо, на лівому фланзі, начебто грати через травму. І це призвело до того, що дуже довго Сергій Політило, капітан команди, три гравці над ними. Зараз в атаці Зоря, але не пройшла передача. Ось, власне, як достатньо досвідчений Андрій Донець впорається зі своєю місією, із ефектом його недооцінки з боку суперника. Зараз дуже небезпечно. Горіла, як то кажуть, луганці. Зараз розіграш стандарту і удар по воротах не виходить, але підбирання залишається за луганчанами.
На оборона у футболиста Черноморца при угловом ударе.
І ще одна небезпечна атака! М'яч! Давайте подивимося, розберемо епізод повторі. Зависнув м'яч на лінії воротарського майданчика. Чотири захисники було, але жоден з них навіть не зробив спроби, аби вибити. Чотири захисники. І зрештою Худзік, у якого був час, у якого був простір, спокійно переправляє м'яч. Можливо, не ефектно, але
Худзика, его реализация как раз углового удара.
Тож у матчі Зоря — Іллічівець програвали з рахунком 0-1, відігралися. І Дахор тоді забив, а Віценець забив іще один м'яч. Він і в Зорі, між іншим, був. А зараз вихід віч-на-віч у Чорноморця. Рієра б'є!
Нет, нет, Положение вне игры.
Гол!
Арановский правильно поступил, потому что забитый мяч после свистка.
Ну дивіться, ніхто ж не зупинявся. Три гравці, а ні, вже потім зупинилися.
Арьера получил предупреждение за то, что после свистка нанес удар по воротам команды соперника.
Так, тут чітка данина правилам з боку Євгена Арановського. В атаці луганська команда проникла, передача на Ліпартію. Останній порівняно з тим матчем сьогодні проведена. Давайте подивимося в повторі. Бергер в останній момент виніс м'яч з-під ніг Джаба Ліпартії. Звісно, пробивати Ліпартії також було не Балашов розминається. Можливо, відбудеться заміна ще у першому таймі від Романа Григорчука. Було прогнозовано, що з'явиться саме він, а не Бакай. Бакая немає. Просто у грі поки що і Дахор небезпечно.
Пробил очень здорово. А передачу делал Худзик как раз с левого фланга. Мы уже отмечали большой, когда хотят футболисты рисковать, будет выше, чем просто играть и удерживать этот мяч.
Тут зараз не найкращим чином Максим Білий зіграв. Невдало зіграв Білий. Тут не Білий, тут Шуніч. Шуніч.
У Евгения Рановского были все основания. Сзади под
Проти Віталія Постранського у нас мікродуель. І стійку влучає. Рієра, але добиває.
Нет, нет, это нарушение правил. То есть должен кто-то был из партнеров Риеры добить этот мяч. И мы в двух эпизодах явно был не на высоте.
Подача пішла від кутового прапорця. Постранський
Очень высокий, мы фактически 11-метровый удар, и серия угловых ударов, и давление.
Завершується в Одесі. Рахунок 0-1. Пішла подача. Буде кутовий.
Очередной угловой удар в его исполнении.
Небезпечно. Послизнувся Безотосний і удар у бік на зону розіграш. Бордужан не чіпляється за м'яч. Грицай вперед на Ідахора, набирає швидкість Лакі Ідахор, може бути небезпечно він чужому штрафному майданчику. Ідахор як розпорядиться в ситуації? Лакі Ідахор з м'ячем. Виманює на себе кількох опонентів. Назад передача під удар! Удар рахунок відкрив. А відзначаємо нереалізований пенальті на 30.